Всім привіт! Ви на каналі INTELENG. Ми розвиваємо сонячну енергетику і сьогодні хочемо розказати про суттєві зміни, які чекають на цю галузь з наступного року. Тож всім відомий зелений тариф для приватних домогосподарств, який став причиною розвитку малої сонячної енергетики в Україні. Всі ті сонячні електростанції домашні в межах приватних домогосподарств, які ви можете бачити в Україні, це все наслідки запровадження і прийняття колись закону про стимулювання виробництва електроенергії з альтернативних джерел, фактично закону про зелений тариф. Так от, з наступного 2023 року для нових абонентів цей зелений тариф фактично скасовується, його не будуть оформляти. Для всіх тих, хто має на даний момент укладений договір на зелений тариф або встигне його укласти до кінця 2022 року, для вас все залишиться згідно з правилами цього закону. Ви і надалі будете отримувати виплати з прив'язкою до євро. В перерахунку на гривню зараз це становить від 5 до 6 гривень, і ці виплати гарантовані законом за вашу генерацію до кінця 2029 року. Отже, для всіх, хто захоче збудувати з 1 січня 2023 року сонячну електростанцію, ви не зможете отримати зелений тариф, а запропонують вам натомість систему підтримки Net billing. Що це таке, і розкажемо в нашому відео. Більше місяця тому Міненерго опублікувала проект закону про внесення змін до деяких законів України. Кодова його назва є запровадження моделі Net billing. Всім, хто планує будівництво сонячної електростанції вдома чи на підприємстві, рекомендуємо ознайомитися з самим проектом закону, з супровідними інформаційно-аналітичними матеріалами до нього, посилання на них буде в описі до даного відео. Законопроект передбачає введення двох нових термінів. Один з них – це механізм самовиробництва. По суті, це схема, за якою споживач продає в мережу надлишки своєї генерації, при цьому на його рахунку накопичуються кошти, якими він може скористатися для оплати електроенергії протягом 12 місяців. І другий термін – це активний споживач. Це, по суті, абонент, який має відносини з енергопостачальною компанією відповідно до механізму самовиробництва. Стосовно зеленого тарифу, все ж таки з проекту закону можна зрозуміти, що для бажаючих він все ж таки може бути оформлений, але з понижуючим коефіцієнтом 0,3. При цьому, звісно, він повністю втрачає свій сенс. Щодо дозволеної потужності, залишається все більш-менш по-старому. Для приватних домогосподарств максимальна дозволена потужність генеруючих установок сонячних електростанцій 30 кВт, для категорії малих непобутових споживачів 50 кВт, це будуть невеличкі підприємства, і для інших та енергетичних кооперативів дозволено буде будувати сонячні електростанції потужністю Тобто законопроектом Передбачається можливість продажу надлишків генерації підприємствами.
500 кВт.
Що по ціні викупу? Для приватних домогосподарств і для юридичних осіб вона буде різною. Закон говорить, що ціна викупу надлишків вашої генерації активного споживача буде дорівнювати вартості електроенергії на ринку на добу наперед у відповідну годину дня. Але для приватних домогосподарств є така ремарочка, яка обмежує цю ціну викупу вартістю електроенергії фактично для приватних домогосподарств, тобто ціною гривня 60. Заходимо на сайт оператора ринку і бачимо, що вартість електроенергії на ринку на добу наперед в принципі не буває менше 2 гривнів. Коливається ця вартість від 2 до 4 гривень за кіловат, тобто у населення будуть завжди викуповувати електроенергію по ціні не вищої, аніж продають вам. Таким чином, система Net billing, по суті, для населення буде працювати як net metering, якої так хотіли уникнути урядовці, посилаючись на те, що така система стимулювання дозволяє абонентам використовувати енергомережу як безкоштовне сховище електроенергії. Ну, для населення, по суті, так і вийде. По підприємствам все зовсім інакше, враховуючи, що ціна на РДН майже вдвічі нижча, ніж вартість електроенергії для юридичних осіб, то підприємства будуть змушені продавати надлишки власної генерації в мережу за півціни. Все ж таки для підприємств така ситуація буде значно кращою за нинішню, оскільки зараз власні надлишки реалізувати в мережу неможливо, оскільки нема на те законних підстав і сонячні електростанції підприємств працюють у штучному обмеженні. А так ви зможете свої надлишки продавати з весни по літо включно в мережу, накопичувати певні кошти на своєму рахунку і закривати ними осінньо-зимовий період споживання. Ще цікавий нюанс. Купуючи за півціни електроенергію від сонячної електростанції одного підприємства, постачальник універсальних послуг продаватиме її вже за ринковою ціною сусідньому підприємству і матиме на цьому непоганий профіт. Ну, залишаємо за собою сподівання, що за ці легкі гроші вони будуть утримувати в мережі в належному стані. Далі в проєкті закону сказано, що розрахунковим періодом по взаємозаліку спожитої і виробленої електроенергії є календарний місяць, а період накопичення становить 1 рік. Ввід в експлуатацію сонячної електростанції має бути підтверджений декларацією про готовність об'єкта до експлуатації. Ну і звісно ж, вам треба буде встановити двонаправлений вузол обліку, який буде фіксувати окремо споживання і окремо генерацію. Також законопроект передбачає можливість генерації на одному об'єкті та перекриття нею споживання на іншому об'єкті. Це стосується тільки приватних домогосподарств і може працювати наступним чином.
Наприклад, ви маєте будинок в селі, встановлюєте там сонячну станцію великої потужності, скажімо, 20-30 кВт, і за рік вона своєю генерацією покриває споживання ваших декілька квартир чи пари будинків, приєднаних до мереж того ж оператора. Отже, друзі, підведемо підсумки. З початку 2023 року зелений тариф для всіх нових бажаючих буде скасовано. Ви більше не зможете побудувати, скажімо, 30 кВт сонячну електростанцію в себе вдома і отримати стабільний бізнес з рентабельністю 20-25% річних в євро, чесно продаючи державі свої зелені кіловати і чесно отримуючи за це немалі кошти і чесно сплачуючи з цього податки. Запропонована натомість система стимулювання Net billing має призвести до того і, в принципі, призведе до того, що домогосподарства, будинки приватні будуть встановлювати собі сонячні електростанції потужністю, скажімо, від 5 до 20 кВт такої, аби генерація річна вашої сонячної електростанції трошечки перевищувала ваше річне споживання. І таким чином ви зможете забезпечити себе за рахунок електроенергії повністю і теплом, і електрикою, покрити навіть, можливо, свої транспортні витрати, якщо у вас є електромобіль. До речі, один такий успішний кейс є у нашого клієнта, у якого вже сонячна електростанція потужністю 15 кВт відпрацювала рік. В нього будинок повністю на електрозабезпеченні. Він зробив класний відеоогляд цього проєкту, і ми ділимось посиланням на це відео в описі. Будь ласка, дивіться, переймайте успішний досвід. Другий висновок. Запропонована система Net billing буде спонукати підприємства будувати сонячні електростанції на власне споживання, облаштовувати підприємства двонаправленим лічильником і надлишки, які будуть у них виникати, продавати в мережу, таким чином покриваючи тут і зараз частину своїх потреб в електриці та накопичуючи певний депозит грошима, який потім буде витрачений на оплату тієї ж електроенергії в осінньо-зимовий період. Загалом, по анонсованим змінам вважаємо, що вони носять позитивний характер, оскільки мають призвести до реально здорового подальшого розвитку сонячної енергетики в Україні, коли генерація буде будуватися там, де є реальне споживання. Тож, друзі, дякуємо, що приділили увагу. Якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, ставте великі пальці вгору, від вас не убуде, а нам приємно. Якщо у вас виникли питання по темі сонячних електростанцій, зеленого тарифу та будь-чого, будь ласка, пишіть їх в коментарі, ми будемо відповідати. Всім дякуємо за увагу, всім пока.